Говоримо та пишемо українською, другий клас. Словникове слово «батьківщина». Батьківщина – це країна стосовно людей, які в ній народилися та є її громадянами. В цьому слові є дві такі орфограми. По-перше, воно завжди пишеться з великої букви. Друге, в цьому слові є буква «щ», яка позначає два звуки «ш», «ч», тому вимовляємо «батьківщина». Виконуємо транскрипцію. Б – твердий звук Б, А – голосний звук А, Т і м'який знак – це буде м'який приголосний звук Ц, м'який знак звуку не позначає, К пом'якшений, тому що далі йде буква І, яка пом'якшує цей звук. Наступний звук І голосний, В твердий приголосний, буква Щ позначає два твердих приголосних Ш, Ч, И голосний звук, Н твердий звук, А голосний звук. Батьківщина. В цьому слові буква Щ позначає два звуки, а м'який знак звуку не позначає, тому кількість букв та звуків буде однакова. одинадцять букв, одинадцять звуків. В слові чотири склади. Запам'ятовуємо, пишемо з великої букви, вимовляємо батьківщина.